Це McLaren. Я не знаю, як можна бути байдужим до таких авто. Ну, це для мене особисто неможливо. Вони дуже гарні, і тут дуже гарні деталі, на які ти звертаєш увагу, наприклад, ось карбон. Це дуже дорого, і це дуже дорого, якщо це десь пошкодити у ямах, <laughs> на жаль.
І того в нас зламався McLaren. Не сильно, не дуже сильно, але ну, шкода, що він тимчасово, дуже на короткий проміжок часу, вийшов із строю. В нас потік патрубок охолодження двигуна. Зараз механіки докладають всіх зусиль для того, щоб повернути його обратно у стрій. Для того, щоб нормально дістатися до того місця, де він кріпиться, було необхідно зняти впускний колектор і розібрати майже все, що тут є під капотом. Якщо зазирнути всередину, то тут, можливо, буде цікаво, дивлячись на те, яка компоновка автомобіля, дістатись чого, що є всередині, дуже важко, дуже складно і дуже довго. Для цього треба банально розібрати ну, достатню кількість всього, що в даному випадку впускного колектора. І тоді ми отримали нормальний доступ до патрубочка, який в нас тут живе у самій глибині, і він трішечки потік, але трішечки в даному випадку це все одно вважається серйозною поломкою, тому що це система охолодження двигуна. Це для любої машини нормальна штатна ситуація, потік патрубок в цьому, в цій ситуації немає нічого такого екстраординарного, нічого дивного. Це експлуатаційні ситуації, які виникають з автомобілями. На жаль,
А це чого залежить? Від швидкості, від температур, на яких їздить? Від чого взагалі залежить? В моїй машині патрубок, я не пам'ятаю, щоб у мене потік.
строк служби, який не тільки в кілометрах, а ще й в роках. Коли машина ну, вже там певний час їздить, там вони трішечки підсихають, трішечки підтираються. У нашому випадку він, ну, банально він там тріснув.
Яка взагалі у Макларенів хвороба?
Я думаю, такі самі хвороби, як і у всіх автомобілів. Він навряд чи чимось унікальний, чимось... Ні, він дуже унікальний, він дуже красивий, він дуже дивний, але поломки і хвороби в них, скоріш за все, такі самі, як у простих автомобілів. Тобто він такий самий має V-образний двигун, потужний, Але він зроблений так само, як на інших машинах, тому банально пошкодився патрубок охолодження, у цьому немає нічого унікального, на щастя. Тому що якщо б поломка була б дуже сильно унікальна, у нас були б складнощі з тим, щоб її швидко якимось чином відновити. А в даному випадку ми банально стандартними методами відновлюємо путем заміни. Спортивні двигуни ремонтувати дійсно більш цікаво, банально цікаво. Тому що штатний мотор, банальний, ну, банальний, а простий мотор ремонтувати, ну, це банальна інструкція, треба дотриматись всіх вимог виробника, тобто його вірно розібрати, все вірно переміряти, врахувати всі зауваження, зібрати його по схемі, ну, таке, да? От, це начебто просто. А спортивний двигун, він вимагає до себе відношення як до певної індивідуальності, тому що він дійсно, кожен спортивний мотор, він індивідуальний. Тому що в нього він збирається інколи, навіть компоненти однакові, але ж може бути зібраний по-різному, зібраний під різних налаштувальників. Більш того, мотор – це мотор, але ж під нього ще в автомобілі є обладнання на кшталт там турбіни, вихлопу, впуску. Це, це, оце не сміття, це додаткові такі а, системи безпеки, щоб нічого не потрапило у нас у кулера. Оце кулер, да, який охолоджує повітря після турбін. Він охолоджується водою. Їх два штучки, зліва і справа, ну дві голови. От, і тому два інтеркулера. А це вже в нас двигун, да, от ми бачимо тут знятий колектор впускний, і оце у нас впускні ранери. Якщо зазирнути, то ми можемо побачити впускні клапани.
Загалом всі спортивні машини, да, ззаді двигуни.
Да, це, ну, це зручна компоновка для того, щоб і машина... Ну, це все це заради керування. Тому що якщо відійти і побачити, то центр ваги у машини має, має бути десь от, ну, максимально, максимально отак от, і це, ну, допомагає водію керувати. Хоча в нас все ззаду, начебто все висить, ну це задньоприводний автомобіль, тому задня вісь має бути навантажена для того, щоб у нас був нормальний зацеп. Ну, зацеп е, гуми з покриттям, з асфальтом. Інакше, якщо буде проскальзувати, то це буде некомфортно, щонайменше, а ще й небезпечно.
Що вони тут роблять? А ну, покажіть.
Олексій, вони зняли пошкоджений патрубок вакуумний, який стоїть у впускному колекторі, який у нас мав підсос воздуху. Покажи, будь ласка, Олексій, який патрубок у нас був. Старий, що з ним, що з ним від температури сталося?
Так як колектор стоїть в розвалі блоку двигуна, ось що робить температура з резиною.
А ну, ну на сонці. Ага.
От.
А ну вона не поплавила, вона просто тріснула.
Вона просто так, це від температури, можливо, ще від якості, від терміну, від, ну, все, що тут, все, що можна.
Та ладно, від якості. Та ні, це банально, це банально.
Да.
Гума пересихає, стає твердою.
Тому ми, ми зараз сюди ставимося силіконовий патрубок уже. Велика температура і час нічого, на жаль, не, не, не витримує. Як ми бачимо, бачите, який патрубок у нас.
Угу.
Що з ним сталося? Зараз ми, Олексій, міняють нам на силікон, більш вже надійний, він вже в нас буде витримувати температуру, але багато від... довелося розібрати, щоб до нього дібратися.
Чу, так, а це ж спортивне авто, чого вони зразу силікон не поставили?
Це банально, можливо, економія, і силікон просто це більш, ну, авто, McLaren це спортивне авто, але є моменти, які виробники, ну, до кінця просто вони не можуть. Всі дефекти, які можливі в експлуатації, це, це авто. Вони мають у нас трьохслойний таку обмотку.
А.
А, а, да, армуючий шар трьохслойний, і вони більш надійні, ніж звичайний резиновий шланг, який не мав, до речі, не мав ніякого армування, зовсім ніякого.
Армуючий шар. Шар. З, з діркою.
Чому? Англічані економять, да?
Так, це банально, можливо, економія і чи просто якісь...
Можливо, в регламенті є строк заміни цих патрубків.
Знос.
Так, можливо, це навіть по рекламації.
Там через...
На жаль, ми цього не знаємо. Такі ці патрубки, можливо, міняють по рекламації.
Ну так, да, виглядає він поганенько. От, ну, да. І, а, до речі, він нам давав помилку, а, яку ми шукали зверху, але ж добре, що зняли колектор було. Ми б його і не знайшли. Знайшли.
Знайшли?
Ми б його знайшли, але не знімаючи колектора, це було неможливо банально.
Коли, якщо б зробили вакуумацію, так?
Такі знайшли? Знайшли. Такі знайшли.
Бачите, які у нас спеціалісти. Все можуть знайти, все можуть зробити.
А, вон, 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 інтересна, інтересна штука. А тут в нас е, дивний шалений пристрій, якщо звідси побачите, то це так звана прокатка. Нам необхідно встановити ремонтну частину у патрубок, і для того, щоб його не зірвало, під хомут накатується спеціальний буртик. В нас є банальна труба. Нам з обох боків на цю трубу необхідно одягти гумові шланги і їх закріпити хомутами. І для того, щоб у нас не вийшла отака історія, що злітає хомут разом із шлангом, робиться спеціальний бурт за допомогою цього пристрою. Він накатується для того, щоб хомут мав можливість триматись і не злітати з е, самої труби. Тому що вона гладенька і, ну, і тиском може стягнути патрубочок.
Це тобто товстостінна труба, якщо була б тоньша, то було б а, значно проще. Але все, як завжди, під руками була тільки така. Надійна, надійна. Вона там товста, надійна, та іншої не було. Зараз відміряється металевий патрубок, який Олексій має. Ще раз затюніть. Потім цей патрубок вертається обратно в систему охолодження, а потім встановлюється впускний колектор. Тобто збирається обратно автомобіль.
И все, мы починили McLaren.
Да.
Легко и просто, да?
Нет. Багатенько треба розбирати і багатенько треба збирати. Якщо навіть на цьому колекторі, якщо подивитись кількість трубочок і врахувати, де саме вони там розташовані в автомобілі, то це так цікаво. Це не тому, що в нас немає електроінструменту. От. Це труба, вона алюмінієва, і її от так от найбезпечніше розрізати, чим болгаркою, банально кажуть. Можемо похвастатися провернутим шатуном на Subaru.
Конечно, прохвастайтесь. А ну, пішли. Это моторка, да?
Да, це моторка. І в нас тут е, <clears throat> наступний моторчик, е, який розібрали, це Subaru. Що ми тут бачимо? Що в нас тут? Тут він у нас е, там блок, а тут у нас коленвал, шатуни і вкладки чи вкладиші, як їх називають. Якщо придивитись, то видно, що цей шатун відрізняється кольором, трішечки посинів. Це неспроста. Так сталося, що у ньому був провернутий вкладиш, провертався, провертався, провертався і дуже сильно грівся, завдяки чому змінив свій колір. На щастя, він не заклинив, таке буває, коли е, дуже сильно і дуже довго провертається шатун, він буває клинить, приварюється до коленвалу, але в нашому випадку пощастило, він таки лишився рухомий. От. І ми на цьому двигуні маємо а, набір характерних наслідків для тих випадків, коли втрачається масляний тиск чи тиск масла. Оце у нас вкладиші, які оці шатуни, так названі, які стоять усередині шатунів, які одягаються на коленвал. От. І якщо придивитись, вони тут постраждали, вони теж темні, вони провертались усередині шатуна. Зазвичай вони там нерухомі мають бути. А це в нас корінні вкладиші, які стоять у блоку, і е, коленвал на них спирається корінними шийками. От, тут теж видно, що тут було все не дуже добре, тому що у нас там він вже почав висипатись, він стертий. А ці взагалі теж вони провертались. Якщо ми подивимось на блок, То ми побачимо сліди. Оця шийка постілі коленвалу, як її називають, вона має бути рівненькою і красивою. Ну так на відео, можливо, не видно, але якщо тут проводити, тут навіть чутно. От, тут е, цей вкладиш, який великий, він провертався. І тут ми маємо таку проблему з постілю коленвала. Скоріше за все, вона зношена і крива. Це буде мірятись на а, станку. І будемо намагатися її відновити, тому що ідеальна постіль коленвала – це ідеальний тиск масла у двигуні. Цей блок дуже жалко його списувати, тому що він вже гільзований. Тут у нас встановлені гільзи. Якщо придивитись, це гільза Дартен. І це, цей блок, він підсилений, от якщо придивитись, опять-таки, тут є так звані піни постілі колінвалу. Всі питають, що це таке. Це таким чином підсилюється ця постіль, тому що коли мотор дуже сильно навантажений, блок алюмінієвий, інколи вона обертає рухомість і трошечки і роздвигає колінвал, і вона, ну, втрачає масляний тиск. З одного боку в нас, з одного боку в нас піни, з іншого отвори, які вони встановлюються. Потім він стискається. І таким чином ми забезпечуємо більш якісну роботу блока з точки зору е, тиску масла. Ну, тут теж, якщо придивитись, так само як і тут, та одна і та сама шийка, вона проверталась. Отака у нас маленька історія з цим блоком. Будемо сподіватися, що він відновиться і буде працювати так само якісно і потужно.
Це що за мотор?
Це з Мерседесу, з Г Л С.
З Мерседесу.
Ну, ми про нього вже, він банально стоїть, ми про нього вже багато знімали.
А тут що за...
Він чекає на встановлення, а машина ще на рихтуванні. Ну от видно, да? От у нас коленвал, ще маленько, трішечки матчастини, да? Це у нас коленвал, це у нас е, вкладиші. От, вони встановлюються, вкладаються в блок і на коліні вони тут знаходяться. Тут вони, ну, навпаки, виложені. Ці вкладиші у нас, ну, він вже постраждалий, трішечки він навіть вже не одягається, тому що цілий вкладиш він банально вкладається на шийку, а цей він провертався і він вже постраждалий. Він, якщо видно, він не одягається, тому що він вже ну, від температури його скрутило. От. І так само цей шатун одягається, вкладиші два штуки вкладаються всередину, а потім шатун, ну, він затягнутий, одягається на шийку. І коли, коли коліно вращається, він, звичайно, вращається разом, і його коліно Коли вращається, воно його видавлює або забирає в середину циліндру. Ну, такий собі макет, як працює опозитний двигун.
Угу.
От, тобто він рухається отак от. Сюди в нас одягається поршень.
А ось вони поршня, да?
Да, оце вони поршня. І от так само він одягається. Ой, сюди одягається палець. Ну і фіксується на шатуні. Ну, а потім він одягається на коліно.
Угу.
І працює отак.
Угу.
Це поршень Ж Е,
Це типа він від горання такий чорний, чи від горіння?
виробник. Це да, це з камери згорання, да. Перед тим, як будемо збирати, ці поршні, вони трішечки постраждали від того, що коли тут все проверталось, у нас а, потрапляли, ну, такі абразивні елементи.
Угу.
Він такий підтертий. Але він цілий з точки зору того, що він а, перегородки на місці, у нас нічого не підгоріло, і він банально закопчений і трішечки підтертий.
Тобто можна не міняти, да?
Ну, треба буде побачити, що в нас з блоком. До речі, тут, ну, це не дуже добре, але ці підтертості їх можна проігнорувати, якщо цей автомобіль буде збиратися на великому поршневому зазорі, тому що зараз він вже одинадцять соток при такому ізносі. Ну, після того, як збереться, він такий самий, звичайно, лишиться, але він буде при цьому брати масло. Тому що е, завод, як коли збирається при заводських параметрах, в нас дві сотих зазору. Поршень, що я маю на увазі? Це зазор між поршнем та циліндром. Давай. Тобто у нас поршень встановлюється в серед... Я не буду його цілком туди опускати, я його і не опущу, тому що тут заважають кільця. Так, то у нас тут є. От. І у нас зазор цієї частини з гільзою на нових заводських поршнях, на, на стандартних поршнях дві сотих міліметра. На кованих поршнях завжди збільшений зазор, це для того, щоб була збільшена компенсація температури десять соток. Цей підношений тут уже дванадцять соток. Mm. А це нам гарантує безпеку при розширенні поршня, при нагріві, але мінус є те, що мотор підбирає масло. З-за того, що зазор самого поршня і гільзи великий, збільшений. Це робиться свідомо для того, щоб було більш безпечно. Те, що бере масло, це вже банальна ціна за безпеку в даному випадку. Краще долити масло, чим розібрати, зібрати мотор ще раз.
Хотіли зробити ремонт, але воно нам не допоможе. Тому що сам патрубок від старості, від температури, ось що з ним. Бачиш, то йому капець. На жаль, часто температура нікого.
Ну, Денис. А, ось, ось є.
Да.
Є тріщини там, де, де, де немає.
Ага. Ну,
Ну, все, якщо придивитись, ось є.
так.
Така історія у нас з Маклареном.
Ми будемо такі міняти, що ми сподівалися його відновити, але, на жаль, це, ця деталь не відновлювальна по причині того, що вона зношена на вісімдесят відсотків. О.
А скільки ця, ця деталь може коштувати? Зараз так на, навскидку не знаєш?
Ох, враховуючи, що це мак, вона може коштувати дуже, дуже дорого. Тому що вона має форму, ну, таку, що і замінити на інший з якоїсь другої машини не вдасться, тому що, по-перше, вона специфічної форми. А, от він помічений. Він тут має... Інший туди банально не стане. От, він має роз'єм, чиста тряпочка. Він має специфічне підключення. От, і форму. Тому інший сюди, сюди стане тільки оригінальний.
А навіщо так? А, це, це розрізали ми вже, да?
Це ми розрізали, тому що тут у нас був, от його видно, да, пошкодження.
А.
І ми сподівалися, що ми е, видалимо ту частину, яка пошкоджена, поставимо ремонтну втулочку, і все в нас буде добре.
Угу. Угу.
Але, на жаль, реалізм прийшов до нас в гості і сказав: хлопці, у вас нічого не вийде, тому що весь остальний патрубок, він має вже всередині пошкодження. І тому, якщо ми тут відремонтуємо цю частинку, там поруч десь воно знову трісне і знову потече. А враховуючи, де саме цей патрубок розташований, немає сенсу. Якщо б він був десь без верху, то це було б простіше, його банально відкрутили, а для того, щоб його зняти, треба знімати колектор.
Угу.
Це, ну, достатньо довго і нераціонально. Більш того, якщо це трапиться на ходу, потече антифріз, ну це буде некомфортно.
Машина доїде.
Машина, ну навіть якщо вона не доїде, вона зупиниться, це з точки зору е, плюс-мінус безпечно, але, але це некомфортно. І потім евакуатор вести її, ну, так собі історія.
Понятно. І що ти так серйозно робиш? Денис шукає патрубок.
На, на Макларен.
Патрубок на McLaren.
Две с половиной тысячи долларов?
Та дві з половиною тисячі доларів коштує раз, два, три, шість патрубків. Це не Мерседес, це не бі ем ве, це Макларен. Тому е, чому питаю, чому у нас е, не дешевий тест-драйв? Та він насправді не дешевий. Тому що обслуговування таких авто потребує коштів і немалих коштів. Хлопці зняли старі патрубки, які у нас е, трошечки були пошкоджені температурою та часом. Нові, оригінальні. Макларен, до речі, ось у нас є, да, це емблемка.
Вирішили поставити оригінал. Думали спочатку силікон, але у нас авто без всіляких стейджів.
Оригінальний McLaren завжди краще. Хоча не оригінальний McLaren теж він якісний, але ж оригінал.
Знову все розібрали ми.
Дорогущі ці патрубки нам вийшли.
Патрубки так, як, так як це авто специфічне, і сюди ну, звичайні патрубки не поставиш, щось заколхозити теж не вийде, тому що вони мають таку форму, плюс тут іде спеціальний фланець, який напресований, і нічого тут іншого, на жаль, не вийде.
Ага, стоп, перепутав.
Сюди тільки тюнінг чи оригінал. Це буде якийсь лютий.
Або це буде якийсь лютий колгосп.
Да. Да, да. Ось, ось ми можемо показати, що ми хотіли зробити.
А це, це, це вірний, це правильний колгосп.
Да, це,
Це нормальне рішення, але не в нашому випадку.
це тимчасове рішення, але ми вирішили не, як то кажуть, не ризикувати.
Ми в будь-якому випадку міняли би патрубки, але це було тимчасово для того, щоб машина була рухома.
Да.
Патрубки, ну, фізично вони вже стоять. Лишилось, да, лишилось зібрати обратно впускний колектор, встановити. І все, заливаємо антифріз, і машина буде готова.
Тобто декілька годин і машина поїхала.
Декілька годин, да, і машина буде готова їхати. Якщо Денис буде так люб'язний, він сюди трішечки ближче піднесе колектор впускний, щоб ви побачили його.
О, да, давайте подивимось на впускний колектор.
Ми тут на цьому колекторі будемо міняти ущільнювальне. От такі вони старі.
До речі, це у нас форсуночки, ми вже показували, як вони виглядають. Встановлені ось один ряд, чотири форсуночки.
Ну от я буду. Так вона знімається.
Ось такий от наборчик будемо встановлювати.
До речі, теж оригінальних, вони прийшли разом з тими патрубками, які ми замінили.
Тому, якщо у вас McLaren, і не тільки McLaren, але, але можливо якийсь потужний Lanos, то welcome до Adrenalin Drive.
Підписуємося, ставимо лайки.
Два рази.